Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування давньої української страви, яку готувала ще моя бабуся, прабабуся, засипана капуста. Ця страва в деяких регіонах, зокрема і в нашому, на моїй малій батьківщині, готується на весіллях, праздниках, на різні святкові заходи. Це є святкова страва, до того ж її готували наші предки, тому ділюсь з вами своїм рецептом приготування.
Якщо капуста дуже кисла, то її потрібно помити у воді. Так як моя капуста свіжо вкисла, вона ще не така аж дуже квасна, то я її буду просто заливати водою і тоді, як звариться, пробую. Якщо буде кисла, буду прополіскувати. Квашену капусту відварила, промила водою, добре віддушила. Тепер тут в мене вариться пшоняна каша на молоці, молоко, пшоно. Тут в мене готується зажарка, цибулька, олія. Можна і на смальці робити зажарку. До капусти висипала підтушену цибулю, висипаю зварену кашу. Перемішала і заливаю капусту молоком. Чим жирніше, тим і краще. Перемішала і ставлю, щоб закипіло. А знаєте, чому засипана капуста? Тому що капусту заливали молоком і зверху посипали пшоном. І так воно таким тонесеньким шаром пшона. І зверху пшоно мало варитися, поки не потріскає до готовності. Тому вона засипана. Я спростила собі, варю просто капусту в молоці і окремо варю пшоняну кашу. І змішую капусту з кашею і заливаю ще раз молоком. Моя капуста кипить в молоці, так десь 10 хвилин має кипіти, 15 може. Додала масло до капусти. І висипаю сметану. Сметана гарна, домашня, така жирна.
Все гарненько перемішую. І ще буде в мене кипіти, певне, теж з 10-15 хвилин. Все разом: сметана, масло, молоко, каша пшоняна і вже пожарена цибулька тут є. І посолила. Все буде кипіти. Яйце збиваю сметаною. Сметану змішала з яйцем. Додаю чайну ложку борошна. Розмішую. Сметани тут десь з 200 грам. Точно є 200 грам сметани. Все розмішую. Моя капуста кипить. Додала ще лавровий листок. Час від часу капусту треба помішувати, щоб не пригоріла. Ось моя капуста майже готова. І на завершення останній пункт. І ви пам'ятаєте, що я збивала сметану з яйцем і додавала чайну ложку муки. І тепер заливаю капусту, або, як в нас кажуть, приймаю капусту. Помішую і залишаю, щоб 5 хвилин покипіло. Ось така моя весільна капуста засипана виходить. І так підсумуємо. На 1,5 літри квашеної капусти, може трошки більше було, як 1,5 літри. Я додала літру молока, я додала 100 грам масла, одну цибулину зажарила на олії. Також в мене пішла півлітра сметани. Щоб приготувати таку капусту, треба вам такі інгредієнти. А також потім окремо зажарюються шкварки, підчеревина зажарюється і кидаєте в тарілку, зверху поливаєте шкварками і смакуєте. А ще я дуже люблю капусту цю смакувати з котлетою, з часничком.
Готую шкварки до засипаної капусти. Підчеревину порізала на ось такі кусочки. Бачите? І буду жарити. І знаєте, що я ще роблю? Я ще доливаю води. Бо то тепер такі шкварки, що треба доливати води і так підтушувати. Це є українська страва. І вона дуже смакує і на наступний день. Можете мати її приготувати, мати на 2-3 дні, їсти.